Но сердце разрывается от парка. Там была вся душа моей семьи. Что говорить, там была вся жизнь.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фельдман Екопарк був популярним місцем сімейного відпочинку, але після 24 лютого став однією з найтрагічніших історій екоциду в Україні. Окупанти майже повністю зруйнували територію і 90% інфраструктури парку. Тут мешкало близько 5 тисяч тварин, понад 300 з них стали жертвами обстрілів. Зараз ті, кого вдалося врятувати, тимчасово перебувають у різних куточках країни, а також у Харківському зоопарку. Сьогодні багато з них повертаються додому, як тільки відновлюється їхній вольєр. У січні цього року екопарк повернув свою гордість – людиноподібних мавп. Гуляючи, можна навідатися до звірів, які вже освоїлися і почуваються звично. Багато з них зазнали фізичних або психологічних травм, але тварини не ховаються, а з інтересом представляють себе гостям. Ті, в свою чергу, мають можливість відвідати контактну зону, попрацювати з тваринами-терапевтами і покормити звірів.
Животные понимают все. Когда люди говорят, что животные не знают, не понимают, это глупость. Животные и плачут, как мы, и страдают, как мы. И все, все понимают, абсолютно все.
Парк шанує історію і пам'ять про загиблих на початку війни працівників, які займалися евакуацією, ризикуючи власним життям, рятували тварин. Зараз активно ведуться відновлювальні роботи, прибирається сміття, але велика частина території все ще є вибухонебезпечною і огороженою від відвідувачів. Не дивлячись на все, парк активно приймає гостей, аніматори розважають дітей, проводяться безкоштовні екскурсії, де співробітники розповідають повну історію виживання тварин, які сьогодні там є. Вцілілі та відновлені кафе працюють, на багатьох участках можна купити корм тваринам, кошти з якого йдуть на відновлення екопарку. Минулому році було запущено безкоштовні автобуси з Харкова і назад у вихідні дні, саме ними добирається більша частина людей. Збитки довкіллю, завдані армією Російської Федерації, екологи оцінили щонайменше у 1,2 мільйони гривень. Відновлення передбачалося повністю з нуля і ведеться зараз вже більше року, адже 4 квітня 2022-го екопарк було повністю зруйновано. За словами адміністрації, зберегти і оновити Фельдман Екопарк для подальшого повернення тварин є головною метою на сьогодні. На своєму офіційному сайті Олександр Фельдман зазначає:
Ми обов'язково поновимо наш екопарк разом. Зруйнований, поранений сьогодні екопарк буде відроджено буквально з попелу, тому що він був і залишається територією любові. Екопарк – справжній народний парк. Вхід до нього після відновлення назавжди залишиться безкоштовним.